Діти, доброго дня! Урок трудового навчання. Сьогодні ми е, з вами працюємо над новою темою відомості з матеріалознавства. І тема сьогоднішнього нашого уроку – волокна і пряжа із натурального шовку. Ну, перш за все, давайте з вами м- дізнаємося, що ж таке шовкове волокно. Це натуральне волокно тваринного походження. Це дуже така тоненька ниточка, яку виділяє гусениця метелика тутового шовкопряду. Ви можете побачити це на картиночці. Як же, діти, відрізнити натуральний шовк від штучного? Ну, перш за все, треба придивитися до структури полотна. Натуральний шовк не може мати такий ідеально гладку поверхню ниточок. Тобто треба провести рукою по матеріалу, по полотну по нашому, щоб зрозуміти. Далі звернути треба увагу на колір і блиск. Натуральний шовк має такий кремуватий відтінок і блиск, що виходить від тканини, має приглушений відтінок, тобто він не яскравого кольору. По-третє, натуральний шовк завжди буде на дотик температури вашої руки. Що це значить? Тобто, коли ви торкаєтеся полотна, то він не буде вам здаватися чи холодним, чи теплим, він буде температури вашого тіла. Четверте, при спалюванні нитки, самі нитки не повинні плавитися чи тліти. І останнє, це міцність шовкового полотна може, можна порівняти з міцністю дрота зі сталі, тобто дуже плотні волокна. Які існують види шовку? Ну, як один із видів можна розглянути такий матеріал, як атлас. Це класичний представник шовкового полотна і має такий глянцевий блиск, і гладку текстуру, і ви можете побачити зверху на першій картиночці. Ще один вид шовку – це креп-де-шин або креп-жоржет, шифон. Це текстурний такий шовк, він не гладкий. Мокрий шовк. Шовк – це, це шовк, який має мікроворс, і його поверхня така схожа на шкірку персика або нектарина, трошки таку шероховату поверхню, нагадую.
Які ж існують властивості шовкової тканини? Ну, перш за все, це висока гігроскопічність. <clears throat> Гігроскопічність, діти, це здатність вбирати вологу. Природна терморегуляція. Тобто одяг з шовкової тканини приємно надягати і взимку, і влітку. Висока гігієнічність, низька зминаємість. Тобто одяг шовкової тканини не дуже мнеться. І натуральний шовк з часом вигоряє на сонці. Отже, таку інформацію ми сьогодні дізналися з вами про шовкові тканини. Я вам дякую за цю зустріч і до побачення, до наступних уроків трудового навчання.